Життя аж двох людей забрала негода, яка вирувала цієї доби в Україні. На Вінниччині блискавка влучила в альтанку, де саме вечеряли дві подруги. п'ятдесятичотирирічна жінка загинула одразу, її сорокап'ятирічну сусідку шпиталізували з важкими опіками від ураження струмом. На Житомирщині на пенсіонера під час буревію впало величезне дерево. Врятувати чоловіка не змогли. За кілька годин він помер в лікарні. В Андрушівському районі, де сталася негода, вітер повалив більше двох десятків дерев. Вони порвали дроти і зруйнували чотири електроопори. Як наслідок, без світла залишились чотири десятки населених пунктів. Повалені гілки і пориви шквального вітру пошкодили два десятки покрівель. Без даху залишився дитячий садок в селі Червоне. Там зараз відімкнено і газ, бо одне з дерев перебило газову трубу. Вночі в області горіло два будинки. В обох випадках туди влучила блискавка.